Мої вітання, дорогі друзі. Я ще ходжу з дідиками-морозиками. Бачите? Прийшла з вулиці, переоділася, і в мене в мультиварці їжа вже приготувалася. Виходила, залишила. Йдемо подивимось, що я приготувала. Верніше, моя улюблена мультиварка. Бачите, тридцять шість хвилин на підогріву. Я виходила от, і поставила тушити м'яско. Подивіться. А ну-ка. Готове, готове, таке прямо м'ягусіньке. Зараз я в тарілочку викладу, щоб вам показати. Буквально ложечку викладу. Отак. Це, до речі, також я вам знімала, показувала сало, що я у Ауріки замовляла. А це м'ясо. От. Зараз я на столик візьму ложку і вам покажу, яке воно розімлівше. Вирішила взяти виделку. Я такими, знаєте, невеличкими шматочками нарізала. І попередньо ще, знаєте, я його замаринувала майже так, як на шашлик. Так що буде смак шашлику. Подивіться, бачите, як на волокна розпадається. Дуже добре м'ясо. Я уявляю, у Ауріки тепер от перед Паскою буде, певно, замовлень тьма. М-м. Десь, напевно, години три було воно у мене замариноване. От, відправляла на програму тушкування. От. Бачите, як це добре в мультиварці. Програма переключилась на підогрів і все. Я прийшла, і воно, не скажу, що гаряче, ну тепленьке. М-м, таке добре. Усім смачного. Зараз скоренько щось відварю ще на гарнір. І буду обідати. Будьте здорові, будьте дужі. Усім добра, миру, злагоди і мирного неба над головою. Ну от, бистренько відварила рожки твердих сортів. Бурячок був у мене зроблений такий салатик. І обід готовий. Па-па!